Пане Ігоре, дочекалися, прошу.
Ну, власне, треба починати навіть не з підвищення тарифів на теплоенергію і гарячу воду. Треба говорити про те, що стало передумовою до підвищення. А передумовою стало підвищення ціни на газ для населення.
Встановлення єдиної ціни на газ для населення, так, промисловості.
Да, єдиної ціни на газ, тільки такої, як в Європі. Тільки в мене питання, яке Європа чи Німеччина має відношення до нашого українського газу? Ну от яке? Собівартість видобутого газу в Україні. Я вчора повернувся, був в Гадячі, так званий український Кувейт, де вишками все утикано. Доріг немає, одні вишки. Люди ходять босі голі, одні вишки кругом і газ качають. Так от, собівартість 1600. Звідки ціна 7 тисяч? Ну де? Де вона взялася? Чому? Яке відношення український газ, видобутий на Прикарпатті, на Полтавщині, має до Німеччини? Яке відношення? Ніякого. Це абсолютно корупційна схема підвищення.
Абсолютно.
І так само ще більш корупційна схема – це субсидії так звані. Чому? Тому що бюджет, з якого 80 мільярдів зараз передбачено направити на виплату субсидій, буде 80 по підрахункам фахівців.
40. 40. Зараз конкретно 40 мільярдів.
Ну, зараз 40, але ж ми не обійдемося цими 40. Хай буде 40, не суть важливі цифри, суть важливо, що відбувається. Наші громадяни мають розуміти, що бюджет – це наші з українцями гроші, тому що,
Бо нема бюджетних коштів.
як казала знаменитий британський прем'єр-міністр Маргарет Тетчер, немає бюджетних коштів, це кошти платників податків, тобто наших усіх громадян, які сплачують податки. Так от, ці кошти з бюджету, які сплатили громадяни в вигляді податків, будуть прямим траншем переведені кому?
Олігархам. Правильно.
Олігархам, які контролюють теплокомуненерго, обленерго і тому подібне. От і вся корупційно-олігархічна складова. Оце туди підуть субсидії. Якщо такий добрий уряд, то чому на цю суму не піднімається мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, щоб люди могли платити? Звідки, чому 7 тисяч за газ, а не 3? Хай 3, ну з усіма, що можна, бо 1600 собівартість. Чому? Тому що діє абсолютно корупційна складова. Тому Радикальна партія наполягає на поверненні до хоча б минулорічного стану речей, коли 1200 кубів людям, які можуть витратити, йшло по ціні пільговій, а ті, хто багаті.
Це ми говоримо на пільгову ціну на період опалювального сезону. Давайте конкретизувати.
Так, а коли багаті перепалюють, ну, які мають більші будівлі і маєтки, то, будь ласка, по всім.
Угу.
Це один момент. Другий момент. У нас що уряд зараз каже? От уряд Порошенка-Гройсмана каже, що ті, в кого більше, кому не потрібні субсидії, ті, в кого більший дохід від 3,5, здається, тисяч, це багаті. Та це бомжі. Тому що люди у нас багаті по міркам уряду, бомжі, тому що це виходить менше 200 доларів. Підіть в Європі, на яку орієнтуються, і скажіть, що з 200 доларів вважається людина багата. Ні, ну це абсолютний маразм, тому це злочинна корупційна схема по вимиванню бюджетних коштів, по передачі його олігархам. Тому закликаю всіх колег приєднатись до блокування трибуни і вимагати перегляду злочинних рішень по тарифах. А оцей вовк в овечій шкірі Рошенівський, який прийде сюди на ефір, його Петро Олексійович посунув з своєї компанії Рошен, де він працював в представництві в Москві, бо він не був фахівцем. А потім призначив, виходить, для НКРЕ він фахівець. Хай вийде людям і розкаже, звідки ціна на газ взялась, чому український газ по собівартості 1600 оцінений всім. Яке відношення Німеччина чи Європа має до видобутого в Україні газу? Ну яке? Ніякого.
До речі, зараз будемо намагатися більш динамічно, так? Зокрема, чому регламентний комітет він рекомендував голосувати за всі три речі окремо, тобто зняття депутатської недоторканності, арешт і затримання. Тому що сказали, щоб не виникло так само, як у справі з Ігорем Мосійчуком, коли це можна було оскаржити у суді. Це чітко прозвучало. Пане Ігоре, ваш коментар, як ви вже сказали, як досвідченого у цій справі народного депутата.
Ну, є дві чисто юридичні складові, не вдаваючись навіть в фактаж, який наданий, які мені дозволяють сказати, що дане подання є під юридичним сумнівом надвеликим. Перше, подання має бути три окремих, і це чітко зазначено в відповідному рішенні Верховного суду по моїй справі. Воно подане одне. Ми всі його бачили, воно подане одне. Як його зараз будуть розділяти і виносити окремо, це велике питання. Їх має бути три. Це один момент. Другий момент, найцікавіший. Спеціалізований антикорупційний прокурор наполягає на тому, що Олександр Онищенко має бути взятий під варту. Ми це всі чули на засіданні комітету. Згідно поданого подання, яке готував сам же ж Назар Холодницький, під варту жоден суд не може взяти Олександра Онищенка, тому що от колега Антон Яценко по комітету підтвердить, що арешт – це виключно згідно Кримінально-процесуального кодексу домашній арешт і не передбачає взяття під варту, бо взяття під варту – це зовсім інший запобіжний захід.
Ну, дивіться, регламентний комітет так само сказав, що не бачить підстав для такого суворого запобіжного заходу.
Тому що вони...
Так само це в його висновку.
Ні, ну я говорю про те, що подали і говорять, ви розумієте.
Було сказано Павлом Пинзеником.
І нарешті, третє. Ситуація в чому? Я б рекомендував би працівникам НАБУ, САП, Генеральної прокуратури більш ретельно підходити до підготовки серйозних документів, які потім читає вся країна, тому що з них же сміються, не... І ну, в судах на це дивляться і тому подібне. Потім від цього починається все. Щодо перспектив самого голосування. По-перше, я хочу побачити, як його винесуть, як воно буде подане. Якщо це буде без порушень регламенту, то, звичайно, будемо голосувати, будемо приймати рішення, спираючись на доказову базу, яка надана і тому подібне. Але якщо знову подадуть все до кучі і будуть отак гребти, як гребли в моїй справі чи там в інших, я думаю, не то, що 226, а навряд чи й 100 голосів набереться. І тут ми підходимо до найголовнішого, що я думаю, що оцей поспіх, оці всі недосконалі юридично матеріали, це все виникло в результаті одного єдиного, в результаті протистояння, яке наразі триває між Генеральною прокуратурою і з одного боку, і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і НАБУ з другого боку. І в справі Олександра Онищенка, і в подальшому затриманню військового прокурора Кулика. Це просто війна двох прокуратур.
Я просто так для репліки, щоб люди так само розуміли, які дивляться, що Віталій, що Кулик, він якраз мав свідчити у справі щодо Укргазвидобування, так?
Так скажіть людям це.
А Онищенка у нас звинувачують якраз у корупційних схемах, створенні злочинної організації щодо розкрадання коштів і Укргазвидобування. Все якось просто, ну, одна назва, можливо, просто випадковість.
Так, правильно, але представник коаліції і колишній помічник генерального прокурора, наш колега пан Карпунцов, прямо сказав, що Кулик затриманий для того, щоб зірвати розслідування у справі Курченка.
Але
Всі ж це чули, я ж не вигадую, всі.
Питання. Якщо що відбувається? Відповідь очевидна: війна прокуратури. Я сподіваюся, що Андрій Парубій вчинить згідно регламенту, але от одна ремарка по спецконфіскації: вже ж відбулося шулерство, тому я прошу, ну, не уподоблятися шулерам з Вінницького базара, він же зі Львова, а не з Вінниці.
Дякую.
Справа в тому, що закон про спецконфіскацію, він мав проходити через комітет, в якому працюю я і пан Антон Яценко, через комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Все правильно, там кримінальний кодекс, КПК і так далі.
Так як вони розуміли, автори, що навряд чи знайдуть підтримку в нашому комітеті, то в обхід регламенту якогось дива чи біса цей законопроект потрапив на комітет до його автора, пана Пашинського, в Комітет національної безпеки і
Оборона. А ми тоді будемо
Національної безпеки і оборони.
оборони.
розглядати оборонні питання.
Пане Антоне, у вас хвилина залишається так само, щоб відреагувати на перспективи.
Да, давайте ми будемо оборону розглядати.
Я хочу.
Борислава, смішного нічого нема.
Нічого нема, ну.
Зараз в Печерському суді арештований засновник батальйону «Айдар». Батя арештований, зараз сидить. В 19:00 я їду, бо обирають запобіжний захід.
Там двом, так? Там не лише він, там двоє.
Людину, яку нагородили рік тому орденом за мужність третього ступеню. Зараз звинувачують в організації ОПГ. ОПГ – це Айдар. Нормально?